Ну що ж, доброго дня з України. Ну, будемо надіятись на те, що ми і несемо добрі звістки для світу. Грузія. Ви знаєте, в попередньому відео я вже пояснювала, чому я пропала, чому я не змогла виставити Грузію раніше. Я прийшла просто до свого висновку. Це про шостий аркан. Це про вибір. Це не про кохання. Це саме про вибір. Бо коли я робила розрахунок Молдови і виставила розрахунок Молдови, її вибору і її шляху, який вона може обрати, це вибір людей, то він оснований, знаєте, на чому? Робиться вибір на страху людини, чи людина йде на якісь спокуси при своєму виборі, чи людина йде в плюсовці в своєму виборі, що стосується її свідомого вибору. Так, через труднощі, але до світлого майбутнього. Це вибір людей для щоденної праці того світлого майбутнього. От, видно, із-за того мене і зупинили, щоб я Грузії не могла трошечки підсказати, да, куди ж їй йти. Щоб саме свідомий вибір людей, які зараз проживають в Грузії, був їх свідомим вибором щоденної праці, а не основаної на страху чи основаної на спокусах, які їм дають передвиборчі кампанії, політики. Коли вкидається куча грошей і ведуться люди, як ті сліпі котята, ведуться на спокуси, інші ведуться через страх. Чому? Бо один з політиків, який зараз займає високий пост в Грузії, перед вибором людей сказав їм, така страшилка, що якщо вони оберуть шлях до Європи, то буде великий бум. І ви знаєте, я дуже щаслива тому, що люди вибрали не на страхові, а саме задля того, щоб зробити цей великий бум задля щасливого майбутнього своєї країни, що вони не піддалися на ті спокуси, які були поруч з ними.
Коли я робила матрицю Грузії, я виставляла вам саме до осені її. Чому? Бо далі йшло про вибір. Про ті події, які мають відбуватися зараз на Кавказі, про події, які мають відбуватися на Україні, про події, які мають відбуватися в Ірані, і про події, які мають відбуватися у світі. Ви бачили, що світ починає руйнуватись в тому вигляді, в якому він був до цього. І ми ніколи вже до нього не повернемось. Ми ніколи не зможемо повернутися до Радянського Союзу. Колись нами був зроблений неправильний вибір. Циклічність, вона проявляється у всьому. Тому сьогодні Грузія зробила свій вибір. Вибір у світле майбутнє. Але попереду у Грузії дуже багато роботи. Піде вона через руйнування чи через просвітління, це знову-таки залежить від вибору самих людей. В контексті Грузії я робила ще матриці Південної Осетії і Абхазії. Чому? Це теж про вибір, про той Плутон, який зайшов у світ, і у людини проявляється її свідомість. Це тоді, коли людина вже не може жити так, як вона жила до цього. Це коли країна накоплювала енергію і вона має вибухнути. І як воно вибухне, чи зможуть порозумітися між собою брати чи ні, це все залежить знову-таки від вибору людей. Тому в Грузії з двадцятого вересня по п'ятнадцяте листопада зайшов то дві матриці. Нептун в третій дім. Це говорили про що? <laughs> Про партнерські відносини і про вибір самих людей, про ці партнерські відносини. Це коли заходить е, Кету, це той дракон, якому відсікають голову. Угу. Це тоді, коли люди мають от відключити свою голову, да, і йти серцем хоча б подумати. Саме про партнерські свої відносини з своїми братами. Про це були ці вибори. Угу.
Це всі питання співпраці з сусідами, з братами. Це така задумка була. Це потрібно вирішити заплутані відносини між родичами та сусідами. В цей же момент заходить Марс в п'ятий дім. Ці питання, цей вибір Грузії, коли вона мала вирішувати ці всі спірні питання навіть з кордонами, вони будуть вирішуватися людьми. Це буде говоритися про те, що в мінусі старі еліти можуть не захотіти цього. Так. Те, що тут буде дуже багато авантюр. Так. Це коли починається конфлікт з дочірніми територіями. Це коли говориться про велику фізичну роботу. Це коли можна сказати про мандрівку військових на дочірні території. Це коли люди не підпадають під вплив і контроль влади. Угу. Це ті ж самі заворушки. Це тоді, коли діти чубляться. Але в цей же ж і момент є велика небезпека жінці від насилля. Є про що думати. Що говорить Конституція Грузії? А Конституція Грузії говорить про те, що вона має перетерпіти пластичну операцію. Угу. Щось мають в неї відрізати, щось до неї мають пришити. І от вибір Грузії, якраз цей момент Конституції, він і відбувся. Люди хочуть змін, і зміни будуть відбуватись. Що ж у нас з вами Південна Осетія? А от в Південній Осетії під Сатурном угу. починають назрівати питання фінансові з партнерами. Тут могли бути вливи, великі вливи грошей, такі таємні угоди. Тут могло б відбутись шахрайство саме з грошами. Угу. Тут вже починається небезпека психічного стану людей. Починаються життєві непорозуміння між партнерами. Абхазія. А от в Абхазії Ви пам'ятаєте, коли у нас матриця зависає на сто чотири дні? От вона з двадцять шостого вересня по дев'яте січня зависає ситуація, коли Венера заходить в перший дім. Це про що? Про вибір партнера, про ділові відносини, про бажання всіх ощасливити. Це коли люди починають задумуватися про свій комфорт, чи комфортно їм жити в тому стані, де вони живуть і як вони живуть. А також це про гордість. А ми знаємо, що люди, проживаючи в Грузії, це дуже такі люди, у яких є почуття гордості. І от тепер Абхазія чи переведе цю гордость в гординю і в егоїзм, чи все-таки вона вспомнить про те, що вона є горда країна. Угу. В Південній Осетії стан гордості теж прийде, але з десятого листопада по друге січня періоди повторяються. Що буде робити Грузія? І от в цей період, коли Південна Осетія і Абхазія захотять вспомнити про свою гордість, шістнадцятого листопада по восьме січня в Грузію місяць під Сатурном заходить десятий дім. Тут же можна сказати про якусь і допомогу для Грузії гуманітарну. Угу. Це про бажання змінити на краще життя своїх дітей. Але знову-таки це положення буде говорити про те, що це буде залежати від жінки при владі. І почнуться суперечки з питаннями ресурсів, кредитів, боргів, зайомів, скандали з тією ж самою жінкою. І буде дуже багато емоцій. А що буде робити Конституція? В цей період наша Конституція Грузії почне теж говорити. Про що? Заходять питання спадщини дітей. Конституція буде думати про старі романтичні відносини між подружжям. Угу. Це новий творчий проєкт і новий рівень цього творчого проєкту. В мінусі.
Якщо тут ці суперечки з жінкою прийдуть в мінус з тою правлячою коаліцією, можуть бути внесені поправки в Конституцію про обмеження людей. Угу. Думайте. Найближча розв'язка з дев'ятого січня по двадцять дев'яте лютого. Меркурій заходить в перший дім. Це про кризу. Це про інформації буде дуже сильно багато про цю кризу. Це будуть підніматися питання дітей, дочірніх територій. І знову до нас повертається Марс в п'ятий дім, який знову таки буде говорити про конфлікт з цими дочірніми територіями. Про те, що люди більше не захотять підпадати під вплив влади. І всі суперечки, які вже були багато років, вони почнуть вирішуватися саме в цей термін. Бо в Абхазії і в Південній Осетії майнові питання земель будуть стояти на першому місці. В Абхазії Марс заходить в четвертий дім. Це говорить про перевороти, про військові дії за землю, про активність за землю, взриви, небезпека від вогню, стихійні лиха, катастрофи, нещасні випадки. Але це ще і говорить, що Абхазія начне в цей період, стане питання кармічної пам'яті роду про минуле. Угу. Південна Осетія. Раху заходить і в п'ятий дім, і в другий дім. Це і про майно, і про людей, і про їх статус. Хто вони? Для чого вони? Угу. Це статус земель та дітей і майнові питання в сімейних відносинах. В мінусі сімейний розлад, А також питання купля-продажу цього майна. Тобто ми можемо зрозуміти про те, що там буде теж непереливки. І що говорить Конституція Грузії на цей період? Кету заходить четвертий дім. Що оті правові питання земель, вони будуть переглянуті. Саме майнові питання земель, партнерства, кордонів насамперед. І буде відбуватись велика трансформація, яка буде занесена в Конституцію. Отакий собі маленький екскурс. Угу. Найближчий час, що може відбуватися в Грузії. Ну, насамперед, ми маємо з вами пам'ятати, що Грузія – це наша Колхида та Іберія. Там правив цар Давид та цариця Тамара. Це християнська країна. І гімн Грузії саме полягає в тому, що сила в єдності. Це про вибір Грузії. Вибір Молдови ще трошечки попереду, я так розумію, що там буде ще другий тур. Але там треба берегти президента. Щоб в неї був новий статус і не відпрацювалося в мінусовку. Все, що мені тут подобається по Грузії, у нас немає Венери в дванадцятому домі. Це тоді, коли нас Росія йшла знищувати як націю. Це тоді, коли нас знищують на полі бою, міста стирають з лиця землі. Це така техногенна катастрофа. Тут в Грузії цього немає. Грузії просто треба спомнити, що вони вільна нація і вони є представниками давньої культури. І спадщина царя Давида і цариці Тамари має нести світ і надалі цей всесвіт. Гаряче може там відбутись.
Зроблю ще одне відео по Арменії та Азербайджану. Я його колись робила, але там не теж не на великий термін. І я там дуже сильно переживала, що там були теж такі показники, коли могла пролитись кров. Але, слава Богу, я тоді ще попереджувала, що там можна все вирішити. Ті трансформації, коли росіяни уходили і заходили вже представники влади туди, то, слава Богу, там не почубились. Ну, це реально, там не почубились. Відпрацювалося в плюсовці. Надалі у них там ще будуть теж трансформації відбуватись, і є такі теж небезпечні такі позиції, коли треба теж попередити, щоб люди знову-таки не пролили ту братню кров одне одному, щоб змогли таки дойти до розуму одне з одним, знайти точки своєї дружби, багатовікової, перестати підпадати під якісь маніпуляції. Тому і там теж цікава матриця. Так що я думаю, що я показала, що саме стосується Грузії, що є велика небезпека саме від того, що еліти захотять подавити вибір людей, але в цей же час люди можуть не підпасти під їх вплив. Все одно трансформація Конституції і земель Грузії буде. Все залежить від тої крові, яку захотять пролити. Вирішити питання в плюсовці можливо. Тому до нових зустрічей. Надіюсь, вам відео по Грузії було теж цікаво і багато хто зрозумів, про що я мала на увазі. І що є шанси завжди домовитись. Спротив буде. Проросійські сили дрімать не будуть. Але історична справедливість, от вона така. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе, воїни світла самі найкращі, і світло завжди перемагає темряву. Це саме головне в цьому світі. Тому шукайте світло, виходьте з тих тунелів і живіть в радість одне одному задля майбутнього своїх дітей. До зустрічі!